Казочка про пір'їнку та темне місто. Кожного дня у місті ми бачимо голубів. Вони прогулюються площею, нахиляють голівки, клюють зернятка. Але мало хто знає, що серед них є особливі голуби, ті, що приносять спокій. Одного вечора дівчинка Аня сиділа біля вікна. На дворі раптом стало тихо-тихо, згасло світло, зупинився холодильник, і в кімнаті стало зовсім темно. «Мамо, чому знову вимкнули світло?» – тихенько спитала дівчинка. Мама посміхнулася. «Все добре, доню, це ненадовго». Аня кивнула, але в душі відчула невеличке хвилювання. І тоді вона підійшла до вікна і раптом побачила, як на підвіконня сіла біла голубка з блискучими, лагідними очима. «Привіт, Аня», – озвалася голубка. «Не бійся, мене звуть Пір'їнка. Я знаю, чому часом гасне світло». «І чому ж?» – здивувалась дівчинка. «У кожного світла, – почала Пір'їнка, – є свій час відпочинку. Воно теж втомлюється, як ми з тобою після дня повного пригод. І коли світло вимикають, це означає, що йому треба трішки перепочити, щоб воно потім світило яскраво і тепло». Аня замислилася. «Тобто світло спить?» «Так», – посміхнулась голубка, – «це його відпочинок. А ми можемо зробити цей час особливим, запалити свічку, послухати, як шепоче ніч, або навіть просто поговорити один з одним, без телевізора, без зайвого шуму. В цей час можна почитати казочку або навіть заспівати веселу пісеньку». Дівчинка сіла поруч і прошепотіла. «Колись темрява лякала мене, але зараз я бачу, що вона несе спокій і відновлення». «Бо ти почула її тишу», – лагідно відповіла Пір'їнка. «Темрява не ворог світла, вона його подруга. Вони замінюють один одного, щоб світ ніколи не був втомленим». Аня з посмішкою подивилася у вікно, де мерехтіли зорі. «Я тепер більше не боюся темряви, вона просто допомагає світлу відпочити». Пір'їнка схилила голівку, змахнула крильцями і полетіла, залишивши по собі легке біле пір'ячко, яке сяяло у світлі свічки. І відтоді, коли світло зникає, Аня бере те пір'ячко і прикладає до серця і шепоче: «Спи, світло, ми тебе дочекаємось». Кінець.